Вітаю всіх! Покажу способи, як заробити швидше на мінімальний вивід для тих, хто не хоче вкладати свої гроші. Без поповнення облікового запису заробити теж можна, при цьому не запрошуючи нових користувачів на цей проект. Давайте відразу перейдемо в мій аккаунт. Є багато функцій, я про всі говорити не буду, тому що мета цього випуску саме заробити монети, обміняти їх на тон і вивести. Це для тих, хто цілеспрямовано націлений саме на виведення, хто не хоче і не має бажання просувати свій обліковий запис, витрачаючи на це 2 місяці або навіть більше. Ну, звичайно, коли ви розвиваєте свій аккаунт, для початку ставити за мету розкрутити свого гнома. Тоді надалі ви будете стабільно отримувати хороший прибуток. Але зараз ми розглядатимемо зовсім інший варіант. Для початку, коли ви заходите до свого кабінету, кожні 16 годин ми кидаємо динаміт максимальну кількість, це 10 разів, його закинути та отримати ресурси та жовті монети. Все, що ми тут отримуємо, всі ресурси, їх потрібно буде поставити на продаж і отримати монети. Одні гноми купують, інші гноми, як ми, заробляємо. Руда потрібна, наприклад, для того, щоб збільшити рівень. Чим вищий рівень, тим більше на добу ви будете отримувати прибутку. Після того, як кинули динаміт, з'являється вікно, начебто капча така. Необхідно вибрати цифри, які нам пропонують, у потрібному рядку їх записати і забрати нагороду. Після певної кількості кидків на динаміті виставляється час 16 годин 10 хвилин. Саме через такий час потрібно знову зайти і почати добувати скарби за допомогою динаміту. А далі. Минув час, моя руда збільшилася, точніше, такий ось майнінг, який за 20 годин добуває мені руду. На п'ятому рівні це 30 штук на годину. При кожному збільшенні рівня ви будете заробляти набагато більше.
Тепер, коли у вас достатньо руди, щоб заробити жовті монети, можна поставити їх вже на продаж. Переходжу в ринок, список всіх моїх ресурсів. Головне – це руда, у мене її 4133. Продавати можна будь-який ресурс. Я покажу, як продавати, наприклад, руду. Є вся інформація. Натискаю мінімальну кількість 1000, міняю ціну. Останню двійку виправляю на п'ятірку, щоб миттєво продати, для того, щоб показати, що інші гноми купують і я заробляю жовті монети. Продавати можна дорожче, здебільшого на продажу виставлено ціну за 0,6 монет. Вказується комісія, тут 4% забирається від загальної суми. Я виставила на продаж 4000 руди, створила 4 заявки. Якщо за 3 дні у вас не куплять ресурсів, які ви виставили на продаж, то заявки повертаються назад. Ну, що я помітила, цікавий момент, ні грошей, ні товару ви назад не отримуєте. Вони просто зникають. Принаймні, я не отримувала. 3 дні проходило, ресурси мої не продавалися, платіж повертався, а гроші я не бачила. Трохи пізніше я зайду і отримую жовті монети за свій проданий товар. Як це робиться, теж покажу. А зараз надаю вам додатковий спосіб заробітку руди вгорі праворуч, як ми з вами помітили, показую стрілкою, рудник п'ятицвіття. Саме в цьому розділі будемо заробляти дорогоцінну нашу руду. Перекидаю на вкладку, де гном буде бігати, розбиваючи блоки. Гном заробляє тут як руду, так і різні ресурси також збираються. Дається 5 хвилин для того, щоб, тобто 30 хвилин, чи 5, дається 5 хвилин для того, щоб встигнути розбити як можна більше блоків і заробити руду. І між рівнями буде вискакувати нагорода у вигляді різних ресурсів. Для того, щоб почати грати, потрібно натиснути на «Сила гнома». Цей момент не забуваємо. Також можна буде збільшити силу, надається можливість переглядати рекламу. За один перегляд реклами додається 30 секунд біганини гнома. Після того, як проходить певна кількість часу, ми знову заходимо в гру та заробляємо ресурси. Тобто це такий шанс швидше заробити скарб для отримання монет під час продажу.
Повертаюся в свій аккаунт Money Mining і помічаю, що конвертик мій заповнений, тобто надійшло повідомлення, я так розумію, про продаж товару. Я отримала монети, їх потрібно забрати. Натискаю на листа і перелік проданої руди тут бачимо. Забираю свої нагороди почергово. Мій баланс автоматично збільшується, підтверджую свої дії. На моєму балансі 84 тисячі монет. Їх я можу вже перетворити на реальні гроші на тон криптовалюту. Тикаю на скарби, і тут важливі розділи, які нам потрібні. Обмін. Є можливість поповнити тон і після обміняти на монети для прокачування свого облікового запису, тобто внести депозит. Я ж натискаю зараз на «Обміняти жетони на тон». Виставляю максимальну суму, платіж чомусь, так бачимо, не проходить, не вдався обмін. Мабуть, з усього береться комісія і максималка не обмінюється. Тоді я вказую суму набагато менше для обміну і потім виставляю ще трохи. Напишу 81 тисячу, все вдало, тончики в мене на балансі. Тепер переходжу до гаманця. Як відбувається виведення, необхідно вказати, тобто прив'язати для початку тон гаманець. Я підключаю тонкіпер, перекидаю в гаманець, натискаю кнопку «Підключити». Тепер вже можу вивести. А ні, не можу, мінімальний вивід 1 тон. Що ж, мені залишається далі заробляти, щоб отримати мінімалку. Ще важливий момент хотіла сказати, я переходжу в реферальну програму. Ці монети я заробила без допомоги своєї команди 84 тисячі, а всі ресурси, які збираються тут за допомогою моїх рефералів, я не чіпала. Я жодного разу ще їх звідси не забирала. Тому показала вам заробіток без вкладів і без допомоги рефералів. У мене наразі 5-й рівень, тож якщо дістатися хоча б до 10-го або 9-го, то на добу можна непогано добувати руду та продавати її.